Наші пращури говорили, якщо 11 листопада небо заплаче, то слідом за дощем і зима прийде. У Шостці сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Удень та ввечері очікується дрібний дощ. Ближче до вечора він посилиться. Денна температура повітря становитиме плюс 6, плюс 7 градусів. Нічна – 6 градусів вище нуля. Вітер південно-східний – 6 метрів за секунду. 12 листопада погоду передбачали птахи. Якщо синиці масово з'являлися біля будинків, чекай великого холоду. У Шостці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Зранку і до пізнього вечора йтиме сильний дощ. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс 5, плюс 8 градусів. Вночі температура повітря становитиме 5 градусів з позначкою плюс. Вітер змінних напрямків 7 метрів за секунду. 13 листопада наші пращури прислуховувалися до снігура. Якщо він свистить, незабаром зима буде. Протягом усього дня у Шостці буде триматися хмарна погода. Очікується дрібний дощ, який ближче до вечора повинен закінчитися. Денна температура повітря становитиме плюс 5, плюс 7 градусів, нічна – 4 градуси вище нуля. Вітер західний – 7 метрів за секунду.